Добрий ранок. Сьогодні Черкащина розпочала внесення азотних добрив. Пшениця озима, сорт краєвид Миронівської селекції. Дозування внесення в межах ста кілограмів на гектар фізичної ваги. Календарні сроки ще начебто й зарані, але ж сонечко. Сонечко вже таке, пташечки цвірінькають. Так що попередник соя. Попередник соя. Так, все. Такий у нас тандем. Добриво. Польща, Пулан і Черкаси, Азот. Будемо робити такий заклад. Половину Черкаси, половину, половину польським добривом. Ось бех польського, черкаського добрива. Так, так що якось так. В общем, ми розпочали польові роботи. Так, всіх вітаю. Хто то також розпочав, а і хто думає, теж буде добре. До побачення.